Доброго дня, Миколаїв, двадцять перше травня, двадцять четвертий рік. Сьогодні у нас піде розмова про фундуки. Фундук шедевр, наш улюбленець поки що самий кращий по завязі, по витримці, по стійкості до хвороб і до всього. Це шедевр. Так як він самий кращий, то ми його і розмножуємо. Ну, ми розмножуємо дуже багато, яких, ну, в цьому році не дуже багато. Не знаю, немає сенсу, немає настрою. Ну, як настрій? Настрій є. Дуже багато у нас роботи, так як ми зайнялися ось червонолисні варшавський. Дуже гарний горіх. Ми його розклали на пригинання. Ось іще варшавський. Тут у нас гале, там у нас морозівський, вже ми прикопали деякі. Ось морозівський, який ми вже пригнули, прикопали на відводки. Має надію теж на те, що гарний буде фундук. В минулому році непогані завязі показав. Ну, в цьому році я вам скажу, по фундукам чомусь ось маємо вже завязі горішків на Морозівському, але в цьому році по фундукам у нас не дуже гарно по завязям, не знаю, мабуть, було холодно. Щось прикопали, щось у нас ще на поготові. Це наші жимолості, це пірожок від Ленчика ще підготовлений, керасунт уже прикопаний, частина прикопана, частина ні. Трапезунт на підготовці. Ну і ну, хурма, це у нас сьогодні розкидали крапельний, займались крапельним зрошенням. Все, тема піде про відводки. Як, як ми робимо відводки? Як я вам вже провів екскурсію, ми пригнули, це десь пару тижнів тому назад. Чому ми пригнули гілочки? Ми її в горизонтальному положенні пригинаємо. Ну, хто не спостерігав, вже розповідаю в цьому відео. Для того, щоб ось так виросли у нас паростки. Я пригинаю їх, коли вони вже довжиною більше двадцяти п'яти сантиметрів до тридцяти сантиметрів. Потім я обриваю листя, так як це я їх роблю небагато для себе, для знайомих, ну і кому потрібно. Але в цьому році, мабуть, я не буду продавати однорічні, тому що, ну, зовнішній вигляд однорічних лякає і е, приживаємість, так сказати, теж не дуже однорічних. Краще вже купувати великі дрова. Всім подобається. Все, поїхали по темі.
Пригнули, одростили, викопали ямку сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Ну, ми копаємо ось таким сапою, так сказати. Ямку пригнули, пришпилили. Ось такі у нас крючки зроблені. Пришпилили, положили на саме низ і все. І присипаємо. Присипаємо якраз по перші ось ці листочки на рівні з землею. І все. Ну, як і все. Да, і все. Як кожен думає, і все, і воно собі виросте. Та не виросте воно так ніколи. Дуже багато з мене записували, запитували, чому я пригинаю і воно не приживається. Тому що потрібен догляд, потрібна мульча, потрібне крапельне зрошення і ще багато чого. Не все так просто. Ну, на даному етапі ми робимо ось такі операції. Зараз ми загортаємо, ось так у нас виходить. Ми залишаємо, потім підростуть вони трошки. Ми їх замульчуємо соломкою і поливати. Тому що так полить, і воно потріскається, як ось тут, де вода потекла. І ось так, то у вас нічого не виросте. Це у нас від Ігоря Губіна. Що у нас тут? Дар Павленко. Гарні фундуки. Це у нас, ну, ще хто спостерігає, той знає. Все. Було у нас про те, як ми пригинаємо, коли ми це починаємо. Почали ми це зараз, такий період, уже багато хто це робить. Все, на даному етапі це буде, ну як не завершаючий, але майже завершаючий, тому що ми присипали і все. Ми чекаємо, коли там будуть коріння. Коріння в основному мені подобається, коли ось тут на однорічних, а не ось там на двохрічних, коли воно тоді краще приживається. Все, це наші кизили, окуліровочки. Хто розуміється, хто пам'ятає, то наші інжири ростуть, там наші азіміни вже відквітли. Ну, покажу, кому цікаво, то лишиться. Ось азімінки наші вже відквітли і бачимо, зав'язалися плоди. Вже є плоди, є надія. Десь зав'язались, десь ось тут не зав'язались, тому що вони світлі. Тобто не пройшло запилення чомусь. У нас ось тут чоловічі поряд. Вон якісь таракани їдять. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!